Доброго дня, дорогі друзі! Ми нині з вами відвідаємо палац Пінінських-Потуліцьких, але з метою оглянемо музей Патика. Оглянемо не повністю. Хочу вас передусім зацікавити, показати якісь архітектурні цікавинки, мистецькі. І ця така дуже гарна будівля, впевнена, не раз привертала вашу увагу. Вона розташована поряд з таким великим радянським же комплексом, він може дисгармонійний. Я, до речі, мене дідусь ще маленькою водив дивитися, як воно будується, пам'ятаю. Але колись, от на місці готелю «Дністер», то був сад, який належав, власне, у цьому палацу. Тобто ми собі уявляємо, яка це була дуже гарна дільниця. Ця будівля, вона є асиметрична, з великою лоджією, вона вже відповідає такому стилю піттореск, мальовничому стилю необароко. Збудував Іван Левинський, а проект Яна Томаша Кудельського. Зайдемо зараз до середини, ваше серце буде дуже тішитися, що відбулася реставрація. Реставрація ще триває, зокрема, от цоколі, підвали. Бачимо гарні двері, двері людського масштабу, невеличкі такі, правда, з казковим різьбленням. І наверху нам прозирає вітраж, прозирає вам вітраж, правда? Зараз ми зможемо це все побачити. І таке, знаєте, дуже по-галицьки нас зустрічають з квітами. От у нас клямочка дуже прекрасна. Ми собі заходимо і що ми бачимо? Тут є чарівний тамбур. Ці тамбури, вони, знаєте, створюють таке враження затишку, але водночас це для того, щоб берегти тепло. Всюди дуже красиві деталі. От у нас тут таке дерево, зберігся автентичний флоудер. І тут, якщо подивитися, є ще автентична клямка з цього боку. І навіть от у нас можна подивитися на вулицю. Бачите, таке гарне заграчасте віконечко. Бачу там свого сина, <laughs> з яким ми прийшли дивитися виставку. Відкриваються чарівні сходи, достойні якогось римського палацу, правда? Воно все в такому невеличкому просторі, але розмах є фантастичний. Обов'язково це місце відвідайте, бо раніше не кожен міг сюди попасти. Це є дуб, з боків є, бачите, колишні гардеробні. Це ще триває реставрація, дуже гарна. І прекрасні скульптури у нас тут, такі маскарони з язиками, які охороняють. Це зробив сам Леонардо Марконі. Це, можливо, Тадеуш Сокульський, його партнер, він різьбив. Але от сама ідея, розробка <laughs> належала Марконі. І сходи, як то характерно по-львівськи, бачите, перша сходинка, вона широка, потім вона звужується. Тут є вихід на дворик, на, власне, ті внутрішні простори, потім ми зайдемо сюди з веранди. І окрасою всього є вітражі, які, Богу дякувати, збереглися. Прекрасні вітражі. І такі дуже подібні у Львові вітражі є у нас в костелі Кларисок. Я зараз буду їх збільшувати. Це є австрійські вітражі з місячними склами. Бачите, що таке місячні скла.
Це є оті скельця, які оберталися, такий середньовічний спосіб виготовлення, такі маленькі скельця, дуже-дуже красиві. Ці вітражі, вони дають відблиск на все, на все, на все. Наверху, мені здається, колись було розписано під псевдокупол, ілюзійний купол. Зараз це просто таке коло, таке, значить, склепіння і дуже гарний світильник і ліпнина. Тут у нас теж є дерев'яна різьба. І сходова клітка звужується, провадить нас вище. На балюстраді отут стояли пальми, десь я бачила старе фото. І так виглядає отой прекрасний хол. І, власне, сам музей, він розташований на першому поверсі. Плиточка Левинського, Барта і Тіхи у нас є всюди. Таке дуже-дуже гарне тонування. І, власне, над дверима є прекрасні супропорти. Ці супропорти зображують таке незвикле явище. Тут діти бавляться. Діти не часто бавляться в львівській архітектурі, вони переважно тяжко працюють, а тут вони відпочивають, якісь такі наїлися плодів, фруктів, а тут гойдаються. Ці рельєфи колись були поліхромовані, я не знаю, чи будуть вони ще колись поліхромовані. Таке легеньке в них було тонування, якось воно так повинно було виглядати. Та. А далі у нас розгортається ще сходова клітка на другий поверх, ми тільки туди зазирнемо, як воно, власне, там є, бачите, така краса, краса нелюдська, але воно ще до музею не має відношення. А ми з вами зараз підемо оглядати, що там у нас на першому поверсі. Це моя улюблена робота Патика. Зимова, зимова і дуже львівська. Напевно, всі об'єкти розташовані трошки перебільшено заблизько. Даю вам можливість помилуватися тими формами, але, звісно, що то потрібно бачити зблизька. Я спеціально хочу підійти до всіх таких львівських комплексів. От прошу вгадати, що це за вулиця. Можемо бачити ще церкву Святого Юра. Ну, то я не питаю, чи ви впізнали, що це. Багато можна побачити церкви Святого Юра на полотнах Новаківського, правда? І тут вона теж така кольорова, осіння, напевно, митці найбільше любили зображувати такий краєвид. Вийду зараз на терасу. Роботи з реставрації ще тривають. Я знаю, що буде на верхніх поверхах. Наразі музею належить тільки от цей поверх, нижній поверх, так. І з тераси бачимо парк Франка. І шляхетні особи, що володіли цією віллою, вони спеціально хотіли, щоб отакий казковий краєвид оточував, що навіть не стільки парку є навколо, ну вілла вона має досить велику територію на частині саду вілли, бо то готель Дністер, він побудований якраз в саду вілли. І тут свого часу малювалася навіть Рацлавицька панорама Ян Стика, який це малював, йому дали кусочок отої землі, і він спорудив павільйони, і в тих павільйонах якраз малювалася ота панорама. І сама будівля зовні, от вона є така величенька, правда, і там далі Є парк, є службова частинка, і вікна першого поверху, бачите, такі прекрасні з ґратками. І от оця веранда, ці сходинки в сад, <laughs> це є частинка того прекрасного побуту. І дуже гарно, що тут є так затишно. Я думаю, з часом тут буде ще кав'ярня якась, і можна буде собі уявити, знаєте, відтворити життя, ото є таке неспішне львівське життя кінця 19-го, початку 20-го століття, коли ти сидиш на веранді, чаюєш, кавуєш і милуєшся тим, що навколо. Зараз трохи багато машин, та, напевно. І от у нас з цього боку якраз от видніється вітражі. І дуже прекрасна огорожа, правда? І ця огорожа є частково не збережена. Я думаю, що роботи з реставрації будуть проводитися. Отож, друзі, обов'язково сюди завітайте. І відкрилася, бачите, ще така нова локація у Львові, дуже прекрасна. І, власне, вона є поруч з такими знаними музеями, як Новаківського, Кульчицької, то ви собі при нагоді теж можете завітати, Левицького, Леопольда Левицького, так, і я повторю слова, які зараз прозвучали, бо тут такий дуже гарний медіасупровід, що, напевно, сам Володимир Патик, він і не гадав, що таке от може бути, що таке може його ім'я, його роботи, <laughs> його музей буде створений поряд із такими визначними львівськими митцями. Я тут все ж таки обійшла з іншого боку. Сама будівля, вона, власне, побудована Іваном Левинським. От бачимо цеглу і там інші знаки. А збоку у нас тут є ще прибудовка, флігель такий. Я наскільки пригадую, це вже був проект Карла Бобліка, але, здається, так само Левинського фірма, будівельне бюро, будівельна компанія теж будувала. О, таке гарне у нас прекрасне тут вікно. Можемо бачити трошки, як то таємне життя у того палацика. Іде до нас чорний котик здалека, є всюди дахівочка і лежать цегли. Тож, друзі, обов'язково напишіть, чи ви були вже, чи плануєте відвідати. Я бажаю вам обов'язково це здійснити. Я показала один тільки зал і так, ну, дуже-дуже трішки, щоб не претендувати якимось чином на висвітлення всього того музею, бо там ще є дуже багато. І деякі картини мене безконечно вразили, зокрема, дерев'яна церква, яка руйнується. І це таке, що от, я кажу, <laughs> мене просто перевернуло. А ще дуже гарно зроблений весь той дизайн того простору. І ви можете знайти екскурсію за QR-кодом до кожної картини, зі всім познайомитися. Отож, я тішуся, що для тих, хто не був, ще відкривається приємне місце для відвідування. А я сама <laughs> ще прийду сюди не раз, я впевнена. Отож, всього доброго, друзі, чекаю на ваші коментарі, відгуки, підписки, лайки. До побачення, до наступних зустрічей.